Друзі, вітаю! Для вас аналітика по бітку, що я думаю буде далі і як будемо відторговувати. Вітаю вас також всіх, хто святкує з Різдвом Христовим. Бажаю вам благословення і багато розуму, круто торгувати в наступному році. На рахунок біточка, друзі, як завжди, починаємо з попередньої аналітики. Бачите, писав вам 4 дні тому, де казав, що біточок глобальний тренд лонговий, але зараз ціна в широкому каналі. І тут саме краще, що можна робити, це торгувати за коли, якщо ми говоримо саме про біточок. І як ви замітили, біточок що зробив? Він майже дійшов до цієї вершинки, бачите, він, на жаль, її не зняв. Зробив закол цього локального діапазону і далі, бачите, почав вже ходити більше в такому каналі. І якщо ви зараз зробите, ну, його глобальніше подивитися, це от ми зараз в середині ось цього каналу. Тому, в принципі, аналітика ця адекватно відпрацювалася. Поставте лайк і підпишіться на цей канал, щоб ми для вас більше писали аналітичних обзорів на майбутнє і допомагали вам заробляти. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Тому підписуйтесь, ставте якийсь коментар і діліться з друзями. Що я зараз думаю по біточку? В принципі, від попередньої аналітики глобально, друзі, нічого не помінялося. Те, що я вам казав, що біточок зараз, як і був всередині цього діапазону, він так і лишився. Бачите, ми підійшли під верхню зону. І ціна просто звідси відбилася, вони навіть не змогли пробити. Відповідно, зараз ціна, бачите, вийшла з цього локального каналу. Давайте я вам його намалюю, щоб ви чітко бачили цей профіль об'єму, який зараз намальований. І ціна, якщо ви замітили, пробила його вниз і від нього відбилася. Тут, бачите, навіть в кластері об'єм доволі великий заходив, що явно видно, хтось не пускав біточок від цього профілю об'єму. Адекватно ми зараз, ціна, бачите, ближче до середини, і адекватно я би шукав би лонги аж тільки десь з оцієї зони. Тому що ось тут зараз шукати лонг, тут має бути декілька, ну, в якому випадку я би тут би міг шукати лонг? Якщо тут би було би декілька разів виноси якісь, ну, як приклад, вам бачите, як тут відбуваються от сильні виноси і ціну не пускають. Оце вам приклад тоді, коли ви можете, в принципі, навіть з середини каналу пробувати щось брати. А зараз що, ми маємо відбиття від верхньої зони, ми маємо відбиття від локального профілю об'єму, тобто зараз ми маємо цей локальний рух вниз. І адекватно би було би до ціни зайти в нижню межу каналу. Просто питання, де це саме буде, наприклад, чи вони дойдуть і перед, давайте я вам намалюю весь канал. От якщо ми зараз його, ну давайте я все видалю.
І намалюємо весь цей канал ось так. Тобто, бачите, у нас зараз по факту є ось оця value area, ми від value area high відбилися. І бачите, саме основний профіль об'єму знов вже наторгований вгорі, від якого ціну не пустили. По-нормальному, якби я би був би крупняком, я би пішов би десь познімав би ліквідність. Ну, саме крутіша ліквідність — це, звісно, що якщо ціна зайде в цю зону. І, наприклад, далі вже з цієї зони вже починати робити якесь продовження тренду. Оце би для мене було би саме адекватніше. Тому зараз, що ми можемо торгувати, це якісь заколи і тому подібне. От давайте я вам покажу приклад, який вчора був красивий тут закол. Те, що я вам показував в попередньому відео. До речі, друзі, нагадую, що зараз у нас діють знижки новорічні на навчання, наші сигнали та нашу аналітику. В описі до цього відео, бачите, ось тут буде посилання, ви відкриєте це посилання, лишайте заявку, дізнавайтеся, бо ми ділимося трейдами, сигналами, плюс вчимо людей цього всього. От вам покажу от пару прикладів трейдів, якими ми ділимося, щоб ви могли так само бачити. Ну, наприклад, там трейди, бачите, з чітким стопом, що ви бачите, де об'єм стоїть, всі апдейти і тому подібне. Так, по біточку те, що я вам кажу. От приклад вам те, щоб можна було шукати ось тут всередині. Давайте навіть краще на 30 хвилинку. Бачите, от вчора вам, наприклад, було дуже цікава точка входу на падіння. Монетка, от біточок, бачите, відтестив POC. І прямо на поку, бачите, заходить величезна дельта 5,3 тисячі, хороші великі об'єми. Бачите, кластера прям набивають. І все, і ціну не пускають, її піджимають нижче, бачите, проливають. Оце вам приклад того, коли в класній зоні є об'єм на підтвердження, тобто у нас є профіль об'єму і в нас є локальний об'єм, який підтверджує, що ціну не пускають. Оце вам приклад того, що потрібно шукати. Тому зараз, що би я би шукав, якийсь, наприклад, похід вверх і тут виніс. От можна би було шукати щось скальперське на продовження падіння. Бо до заходу в ключову зону я би був би обережний з лонгами. Єдиним варіантом, що може бути, якщо ми от говоримо про лонги, те, що я вам казав, цей основний варіант, заходимо сюди. Інший варіант, наприклад, ціна тут починає заходити якийсь аномально великий об'єм, ціну не пускають, вона підходить і перебиває цей профіль об'єму. Тільки тоді я вже би думав би про пробиття цього каналу. До того моменту торгуємо, те, що я вам казав, всередині каналу і шукаємо більше якісь заколи і тому подібне. Тому, друзі, напишіть в коментарях, що ви думаєте про це. Також підписуйтесь на цей канал. Для вас я ось тут підготував відео про мою торгову систему. Скоро буде ще одна додаткова торгова система, яку ми використовуємо для торгівлі в таких діапазонах. Користуйтесь, заробляйте. До зустрічі!